Привіт, друзі! Я радий вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ви зможете ознайомитись з різними цікавими пристроями та гаджетами. Якщо ви зацікавлені у сучасних технологіях та їх використання у повсякденному житті, то ви потрапили за адресою. Сьогодні я хочу анонсувати моє перше відео, яке вийде завтра ввечері. Я буду створювати ролики з художнім образом, які будуть цікаві для мене та, сподіваюсь, для вас. Ідея створення каналу з'явилась в мене випадково. Тому, якщо ви хочете бути в курсі моїх експериментів та досвіду використання різних гаджетів та пристроїв, то підписуйтесь на мій канал та не пропустіть мої нові відео. Я буду чекати на вашу підтримку, то, будь ласка, залишайте коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу! Все буде Україна!